Що з твоїм зовнішнім виглядом?
А що з ним?
Він неохайний.
Що ж вам все не так? Що ж вам все
Неохайний?
Неохайний.
не так?
Який жах? Що ж робити?
Все не так.
Можете поставити ще раз на лінію 102.
Що то за обувь? Обувь, що то така? Що то за кросовки?
А що з нею? А що з ними не так? Може ще показати, який я трусах?
Воно, подивися, ось о, жетон у чоловіка. Бачиш?
Який молодець.
Де твій жетон, блядь?
Я ж кажу, загубила. Ужас, як бомжиха.
Що це на руках оце таке? Що це таке, блядь?
Не знаю.
Як мене всю поліцію взяли, не знаю.
Не знаєш?
Малюнки.
Та я знаю, мабуть, для того губи і накачала, да?
Пам'ятаєте специфічну співробітницю поліції? Вся в татухах зупинила водія. Докази порушення не надавала, вибивала телефон, а в подальшому ще склала протокол, що начебто водій висловлювався нецензурною лайкою відносно поліцейських і трішки розповіла про себе.
Вона тільки що сказала, що я наркоман, блядь.
А ви наркоман, представляєте? А я проститутка, чи як мене назвали? Получається так, зустрілися, наркоман і проститутка.
Чому склали протокол? Що чоловік зробив?
Виражався нецензурною лайкою на адресу поліцейських, чим порушив громадський порядок та спокій громадян.
На даний момент є рішення суду стосовно протоколу за нецензурну лайку в бік співробітників поліції в громадському місці.
Що, ще ляпнеш пару своїх словечок?
Яких?
Ну, типа, с**ли ти тут стоїш?
Я таке говорила?
Ой ти боже, блядь.
Серйозно, мене все фіксується.
Ага.
І у багатьох виникає питання, що таке громадське місце і чому даний протокол був скасований. Більш детально про це сьогодні поговоримо.
Ви зараз порушите статтю 173 Кодексу України про адмінправопорушення.
Маються.
Якщо ви будете спілкуватися в такому ж тоні, ви прийдете з нами в райвідділ для Я вам не ти.
Я тобі об'ясню, що ця стаття в громадському місці тільки діє.
Я з вами не переходила на ти.
Де ти тут бачиш громадське місце, блядь?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, а з нашою поліцією він вам потрібен, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції. І так невелика предісторія. Поліцейська зупинила водія, вказала, що він скоїв адміністративне правопорушення. Докази, звісно, не надавала, натомість забороняла фіксувати свої дії, вибивала телефон. Якщо ви не бачили цей відеоматеріал, в описі буде посилання на повне відео. В подальшому вона стверджувала, що чоловік знаходиться в алкогольному або наркотичному сп'янінні, і вказала про те, що ви висловлювались нецензурною лайкою в громадському місці відносно співробітників поліції, і відносно вас буде складено протокол.
Що не треба порушувати правила дорожнього руху?
Надай мені докази, я поки, ну де мені, блядь?
Докази маються. Докази маються.
От коли вони будуть тут, от тоді, блядь, будуть докази, блядь.
Це по-перше. Я їх не ношу з собою.
Та ти мені повинен тут їх надати, блядь.
Я вам нічого не повинен.
Повинен. Це я тобі нічого не повинен, блядь. А ти мені повинен надати докази.
Докази маються.
Ви зараз порушите статтю 173 Кодексу України про адмінправопорушення. Якщо ви будете спілкуватися в такому ж тоні, ви прийдете з нами в райвідділ Я вам не ти.
Я тобі об'ясню, що ця стаття в громадському місці тільки діє.
Я з вами не переходила на ти.
Де ти тут бачиш громадське місце, бля?
Виражався нецензурною лайкою на адресу поліцейських, чим порушив громадський порядок та спокій громадян, чим буде притягнутий до відповідальності за статтею 173 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме дрібне хуліганство. Суд буде приблизно через місяць, приблизно 21.06.2023 року. Коли він буде точно, вас про це повідомлять. Або позвонять вам, або прийде вам смс-повідомлення. Будете отримати копію протоколу.
Де ваш головной убор? Буду.
Ви будете ознайомлюватися з протоколом до кінця, а потім вже поговоримо про мій.
Конечно. Конечно. Для начала я хочу увидеть, что вы полицейская, что вы тут вот протокол мне выписали законно.
Добре. Добре, зараз ви ознайомитеся повністю, получаєте копію, а потім ми вже поговоримо про мій головний убор. Добре?
Да, ваш значок і ваше посвідчення.
Обов'язково.
Угу.
Посвідчення я вам вже пред'являла, ви ознайомилися.
Угу. То було не посвідчення, то було к жетону, которому у вас нету.
Підпис за те. Хорошо. Підпис за те, що ви ознайомлені з місцем та часом розгляду справи. Підпис за те, що ви розгляд справи по статті 173 проводить суд.
А розгляду справи не було.
Я ж вам говорю, через місяць приблизно буде розгляд справи. Я по протоколу не розглядаю, тільки постанову розглядаю.
Угу. Угу.
Підпис за те, що ви отримуєте копію протоколу.
Но это как раз у меня есть видео в том Бехтерева 1, что мы находились в лесу.
Підпис з особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Три підписи, будь ласка.
Ну там не ліс, чесно.
У меня есть видео, я вот так вот кругом сделал. Там лес, там лес.
Добре, добре, тоді предоставити.
Ну там дерева, але то не ліс.
Да, но там нету жодного будинку, то не цей.
Я подержу, вдруг будете рвати.
Там є дорога.
Далі у багатьох виникає питання, а що таке громадське місце і де можна знайти конкретне визначення? Даю відповідь: є закон України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. І тут у нас є визначення термінів. Громадське місце – це частина будь-якої будівлі, споруди, яка доступна чи відкрита для населення вільно або за запрошенням, або за плату, постійно, періодично або час від часу, у тому числі під'їзди будівель і споруд, а також підземні переходи, стадіони, паркінги. Ось вам відповідь, що таке громадське місце. А більш детально можна дізнатись, що це за місця такі. Свого часу на урядовому порталі Кабмін дав роз'яснення, пам'ятаєте, стосовно масок. На виконання доручення прем'єр-міністра України Міністерство охорони здоров'я надає роз'яснення, що таке громадське місце, де необхідно було оці маски носити.
Це ліфти, таксофони, приміщення на території закладів охорони здоров'я, приміщення на території навчальних закладів, дитячі майданчики, під'їзди житлових будинків, підземні переходи, транспорт загального користування, що використовується для перевезення пасажирів, приміщення закладів ресторанного господарства, приміщення об'єктів культурного призначення, приміщення органів державної влади та органів місцевого самоврядування, інших державних установ і стаціонарно обладнані зупинки маршрутних транспортних засобів. Ось ще деякі роз'яснення, що таке громадське місце.
Не треба так близько стояти і знімати мене, стійте там, де.
При розгляді справи? Та ви самі підійшли, щоб мене ознайомити з протоколом. В смислі близько стояти?
Я вам ще раз поясню, треба в обличчя мені тикати, будь ласка, телефон. Можете стояти і знімати лице.
Я нічим не тикаю. Він навіть не на вас направлений. Давай.
Далі.
Що необхідно знати про протокол? Протокол – це факт фіксації адміністративного правопорушення. Це не прийняте рішення, це факт фіксації. Можна сказати, це доказ. Але до протоколу ще потрібно додавати покази свідків та відеофіксацію, де буде зафіксовано, що чоловік висловлювався нецензурною лайкою відносно даних співробітників поліції. Як ви думаєте, чи було таке відео у співробітників поліції? Свою думку лишаємо в коментарях. Якщо вам потрібні закони, які допоможуть при спілкуванні з співробітниками поліції, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну для вас літературу.
Поліцейських, виражаючись нецензурною лайкою.
А ти поліцейська?
Так, я поліцейський інспектор.
Надай мені докази того, що ти поліцейська.
Я вам надала службове посвідчення ще на місці зупинки.
Ще раз покажи.
Ще раз показати.
18.3 выполни, давай.
Ще раз, ви не запам'ятали?
Да.
Ви ж там вроді мої дані записали собі на відео.
Не. Я ще раз хочу, я вот у меня вот, да, память плохая у наркоманов, надо еще раз.
Добре, зараз вам копію віддам і покажу вам посвідчення.
Давай. Будь ласка.
Але ще раз говорю, знімати я вам його забороняю. Можете собі записати.
А що мені не дозволяє?
Тому що ви можете ці дані використовувати в своїх якихось цілях, мені це не потрібно. Можете взяти листочок,
Також пам'ятайте, що при складанні протоколу особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, роз'яснюють його права і обов'язки, передбачені статтею 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто під час складання протоколу ви також маєте певні права і завжди користуйтесь своїми правами. Також хотів би звернути вашу увагу на статтю 259 «Доставлення порушника». Про що йде мова? З метою складання протоколу про адміністративне правопорушення в разі неможливості скласти його на місці вчинення правопорушення, якщо складання протоколу є обов'язковим, порушника може бути доставлено в поліцію. Пам'ятайте це.
Або замітки собі записати всі дані.
Всі дані у вас будуть копія протоколу, якщо бажаєте.
Будь ласка, це ваша копія протоколу.
То есть тебе можно на личный телефон снимать мои данные, а мне твои нельзя.
Я ж вам ще раз повідомляю, чому я зробила ваше фото. Ви сідали в наш службовий автомобіль.
Ага.
Мені потрібно було зафіксувати те, що ви цілий неушкоджений, у вас немає ніяких тілесних ушкоджень.
Ага.
Тому що якби ви, йдучи додому з лікарні, отримали десь тілесні ушкодження, може, ви десь впали, вас хтось побив, ми б тоді говорили, що вас побили поліцейські, а нам цього якби не потрібно.
Да, я почитаю.
От.
Коваленко Анжеліна Сергіївна.
Тому у нас є фото, там, де ви цілий неушкоджений, от і все.
Власнику посвідчення дозволяється носіння табельного вогневого. Видано 17.03.22, а та ти ще молода, дійсно до 17.03.26. Это спеціальний жетон, мені посвідчення надо.
Ось, будь ласка, спеціальний жетон із посвідчення водія.
Посвідчення, де це не водія, посвідчення, що ти поліцейська.
Ой, я службове посвідчення, ось, будь ласка, чим вони посвідчення?
Що з обратної сторони написано?
Все, ладно, це ми проходили вже.
Слухайте, це вже 300 разів проходили, це ви, на Ютубі надивилися, мабуть.
Покажи, що написано за.
І вкотре хотів би подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Ваша підтримка дає можливість купувати необхідні речі для наших захисників. На даний час нам необхідно придбати генератор для нашої аеророзвідки підрозділ «Соловей». Тому, друзі, якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, хочете допомогти нашим захисникам, можете стати спонсором мого YouTube каналу. В подальшому я акумулюю ресурси і купую необхідні речі для наших захисників. Дякую вам за підтримку. Разом до перемоги!
Вона тільки що сказала, що я наркоман, блядь.
Та ви наркоман, представляєте?
Що тепер робити?
А я проститутка, чи як ви мене назвали? Получається так, зустрілися, наркоман і проститутка. Набирають поліцію.
Ти що ліпиш, блядь, вообще?
Тільки йобнуто, що набирають.
Ти поліцейська чи ні?
Ні, я ж кажу, охранник за тебе. Просто приїхала ось поліцейський. Проходити медогляд.
Ти це на камеру кажеш.
Звісно. Немає ні жетона, ні посвідчення водія, нічого немає.
А чи жетона немає, я не знаю.
Загубився. Я не була загубила. Так буває. Ой, аж голова від вас розболілась.
Я даже, блядь, я даже не могу представить, что судья, блядь, тебе скажет, блядь.
Вже другу годину таке слухати. Що ви вживали? Трава це була чи що? Чи порошок?
Ты, наверное, сейчас со мной пойдешь туда.
Да?
Да.
Ми так з вами.
И тебя тоже, наверное, на свидетельство меня надо отправить.
Наверно, да. Наверно.
Потому что ты что-то такое лепишь, блядь, непонятное, я даже не знаю.
Та да. Щось таке. Батарейка ще не сіла там. Пам'яті хватає.
А що дана поліцейська зазначила в протоколі? Читаємо. 24.05.23 року Вказана там адреса. Громадянин Х, будемо його так називати, виражався нецензурною лайкою на адресу поліцейських, чим порушив громадський порядок та спокій громадян. Але конфлікт відбувався на вулиці, де взагалі громадян не було. Далі, а що зазначено стосовно свідків? Дивимось зазначений відеореєстратор і все, свідків немає. І саме цікавий момент, що до суду не було надано відеофіксацію з відеореєстратора. Доказів не було. І яке рішення прийняв суд, коли вивчив даний протокол та інші матеріали справи? Чи дійсно чоловік виражався нецензурною лайкою в бік співробітників поліції? Читаємо постанову суду. І так, з протоколу вбачається, що громадянин Х висловлювався нецензурною лайкою на адресу поліцейських, чим порушив громадський порядок та спокій громадян, за що передбачена відповідальність за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В судовому засіданні громадянин Х вину не визнав, пояснив, що громадського порядку не порушував, просив провадження відносно нього закрити за відсутності складу правопорушення. Згідно статті 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення, доказами в справі про адміністративні правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи. Тобто потрібно мати докази для того, щоб в подальшому в суді мали можливість суддя оцінити докази і прийняти рішення. Окрім протоколу, ще потрібні докази. Читаємо далі. Відповідно до статті 173 КУпАП, дрібним хуліганством визнається нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші дії, що порушують громадський порядок та спокій громадян. Із протоколу вбачається, що відсутні будь-які об'єктивні дані, які б вказували на порушення громадського порядку та спокою громадян. Також у протоколі відсутні свідки. Свідків не було. Тому в наявних матеріалах справи зазначений протокол не є підтверджуючим доказом скоєння даного адміністративного правопорушення, оскільки не відповідає дійсним обставинам справи, складений всупереч статті 256 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, не розкрито суть адміністративного правопорушення без зазначення будь-яких даних, які б вказували на ознаки вчинення Чоловіком адміністративного правопорушення. Жодних фото і відеоматеріалів стосовно подій, зазначених у протоколі, до суду не надано. Тобто все, що воно там фіксувало, суду оці фактичні дані з бодікамери надані не були. І враховуючи вище викладене, приходжу до висновку, що провадження по справі підлягає закриттю. Ось таке рішення було прийнято судом. Не зафіксували вони адміністративного правопорушення. І по факту, що вони робили? А просто утримували, витрачали час чоловіка при складанні незаконного протоколу. І що по факту ми маємо? Без причини зупинила, вказувала про адміністративне правопорушення, доказів порушення не було, вибивала телефон, виникає конфліктна ситуація, вона витрачає час водія, в подальшому везе його для того, щоб пройти освідчення на стан наркотичного сп'яніння, але є довідка, що чоловік був тверезий, і фіналочка, вона ще склала протокол. І, як виявилось, незаконний протокол. Не підтвердився той факт, що він виражався нецензурною лайкою в бік співробітників поліції в громадському місці. Ось така у нас поліція, друзі. Тому завжди фіксуйте дії співробітника поліції, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, майте юридичну підтримку. А якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. Ставимо лайк, якщо було корисно, підписуємось і робимо репости. До зустрічі, друзі!